Як виконувати стійку СанчінДачі? З положення йойдачі рухаємо одну ногу вперед, описуючи коло, починаючи з середини та рухаючи ногу назовні. Стопи повернуті всередину під кутом сорок п'ять градусів. Довжина стійки повинна дорівнювати приблизно довжині вашої стопи. П'ятка ноги, що стоїть попереду, має бути на одній горизонтальній лінії з миском стопи, що стоїть позаду.